Де є? Ти тільки Мерилю знаєш, як пляж.
22 червня. Йдемо з сім'єю на море. Сьогодні у нас 24 градуси. Парасольки вже. Початок сезону. Це сьогодні так співпало і неділя. Дуже гарна погода. І в воді люди є. Вон. Зараз ми попробуємо. Хлопці вже на морі. Вже скупнулися і щось собі риють. Покупалися ми сьогодні, але температура така, скажімо, ще не гаряче море, не тепле море. Люди плавають, окунутися можна, діти залізли. Але, ну, може, трішки тепліше вже стало море, ніж я попередній раз купався. Людей сьогодні дуже багато було, багато загоряло і багато просто відпочивали собі на березі моря. О, хвилі тільки що почалися. Прям за хвилину море змінилося. Це була вчорашня погода, друзі, а сьогодні вже у нас вітряно. І навіть захмарилось сильно. І навіть якщо ви подивитеся, як літає гілками. Ось таке літо данське. Ось парасольку покажу, що тріпоче зараз. Мабуть, буде сьогодні ще й гроза до того всього. Дощ пішов. 23 червня. Сьогодні 24 червня. Це третій день після тої спеки. Зараз 16 градусів тепла. Ось, максимум сьогодні буде 18. Небо сіре і холодно. 25 червня, тільки закінчився дощ. І небо хмарне, і вітер. 15 градусів показує бортовий. Ось таке літо поки що. 26 червня, вже в нас тепло. Вже без курточки. Так що так швидко у нас погода міняється. Сьогодні 27 червня і в нас по погоді хмарно. Бачите, небо затягнуте невеликими хмарами і температура у нас 17 градусів.